Учора, двадцять дев'ятого листопада, Пирятин прощався із Оксаною Степанухою, художнім керівником районного будинку культури, талановитою і неординарною артисткою.
Оксана Степануха, дівоче прізвище Ростопіра, народилася в Пирятині тридцять вісім років тому. Завжди весела, активна, цікава до життя дівчина вступила до Гадяцького училища культури, отримала спеціальність організатор культурно-дозвільної діяльності та організатор театралізованих свят та обрядів. І це були не просто записи у дипломі, це було все її життя, як одне велике свято. Керівник театральних гуртків будинку творчості, режисер-постановник будинку культури, вчитель музичного мистецтва школи номер шість, незмінна ведуча свят та урочистостей. Її посмішку знає кожен. Яскрава актриса, образи якої ми ще пам'ятатимемо довго. Оксана завжди прагнула чогось незвичайного, вчила дітей бути щирими і відкритими, як на сцені, так і в житті. Вихованці Степанухи займали перші місця на обласних конкурсах читців. Сама ж Оксана була лауреатом всеукраїнського конкурсу читців імені Тараса Шевченка. Останнє місце роботи Оксани Степанухи – художній керівник районного будинку культури. У Оксани залишилося двоє дітей та сотні прихильників її творчості.
Я тебе не пущу з життя, бо без тебе не зможу жити. Ти навчила мене ходити, я і досі твоє дитя. Я тебе не пущу з життя. Зупини назавжди цю мить. Дай загляну в твої я очі. Я у них потонути хочу і добра із очей надпить. Зупини назавжди цю мить.